Зараз у них ще є право на помилку та можливість її виправити. Адже це частина навчального процесу, а замість пацієнта – натуралістичний манекен. Все інше – реанімобіль експертного класу, обладнання як в реальному житті. Більше десяти років Запорізький державний медико-фармацевтичний університет впроваджує в навчанні принципи симуляційної медицини. Primum non nocere – не завдай шкоди. З часів Гіппократу цей постулат в основі медицини. У двадцять першому столітті з розвитком технологій сценарно орієнтоване навчання, відпрацювання практичних навичок на манекенах на доклінічному етапі, так звана симуляційна медицина набула особливої актуальності. Як відбувається підготовка майбутніх лікарів за новітніми стандартами? Знайомство з будовою тіла людини в три де форматі студентство розпочинає в анатомічному музеї. Тут вже кілька років проводяться лекції з використанням анатомічного столу Anatom Edge. Поєднання унікального апаратного та програмного забезпечення дає можливість не тільки вивчати реальну анатомію людини на повний зріст, але й ретельно досліджувати запрограмовані дані з рідкісними і клінічно точними випадками обстежень реальних пацієнтів. Застосовуються в навчанні і безмежні можливості ві ар-технологій. Таке обладнання дозволяє дослідити найвіддаленіші куточки людського організму, вивчити окремі анатомічні структури, поринути у світ тривимірних зображень органів і дослідити їх до клітинного рівню. Таким обладнанням користуються провідні світові медичні школи та заклади медичної освіти. На базі університету працюють кілька сучасних тренінгових центрів. Загальна площа три тисячі триста квадратних метрів, що відповідає європейським нормам для медичних університетів. Серед них міжкафедральний тренінговий центр. Є окремі підрозділи за спеціальностями стоматологія, фізична терапія та ерготерапія, косметологія, лабораторна діагностика, є навчальна та віртуальна аптека. Нещодавно було створено та відкрито навчально-лікувально-науковий багатопрофільний тренінговий центр. Унікальне обладнання – гордість З Д М Ф У. Тут майбутні лікарі можуть пройти цікавий та складний шлях в обраній професії. Від отриманих теоретичних знань до відточення до автоматизму професійних навичок. Все обладнання максимально наближене до реального. Забір крові, внутрішньом'язові та внутрішньовенні ін'єкції, катетеризація вен та трансфузія, тренажери для відпрацювання навичок надання допомоги у невідкладних станах. Навчальний процес проходить в умовах максимальної наочності для кожного студента та інтерна.
Важливо й те, що під час навчання тут приходить вміння працювати в команді. Навчальний процес відбувається легко та невимушено, без стресу для студентів та без шкоди для пацієнтів. Тренінговий центр має в своїй структурі кілька підрозділів, що нагадують відділення лікарні. В реанімації відпрацьовуються алгоритми надання невідкладної допомоги, як базової, так і розширеної. Обладнання дозволяє вимірювати тиск, проводити віртуальний моніторинг вітальних функцій пацієнта, реєстрацію Е К Г, дефібриляцію, серцево-легеневу реанімацію. Під час занять студенти мають можливість повертати умовного пацієнта до життя стільки разів, скільки потрібно для бездоганного володіння відповідними навичками без ризику для нього. Підрозділ акушерства та гінекології облаштований як справжня пологова зала. Манекен породіллі Ноель, симулятор пологів дає можливість відтворити як фізіологічний, так і патологічний перебіг подій. Поруч у неонатологічному підрозділі створені реалістичні умови для проведення мультидисциплінарного тренінгу. У підрозділі педіатрії манекени дітей різного віку, від немовляти до підлітка, призначених для відпрацювання різних способів обстеження та відтворення невідкладних станів. Високореалістичні роботизовані манекени знаходяться у госпітальному підрозділі. Вони здатні пред'являти скарги, дихати, кашляти. У них можна виявити ціаноз шкіри, визначити реакцію зіниць на світло, провести аускультацію серця, легень та черевної порожнини, визначити наявність пульсу на центральних та периферичних судинах, виміряти артеріальний тиск, зареєструвати Е К Г, надати невідкладну допомогу. Підрозділ функціональної діагностики оснащений справжнім медичним обладнанням, ультразвуковими сканерами, є електроенцефалограф, спірограф, електрокардіографи та комбіновані добові монітори Е К Г та артеріального тиску. Тут студенти мають нагоду працювати не тільки з манекенами, але й з реальними пацієнтами на справжньому медичному обладнанні ще на додипломному етапі. У центрі є підрозділ медицини катастроф, де можна відпрацювати дії в екстрених ситуаціях, наприклад, надання допомоги при Д Т П. Все необхідне обладнання для призупинення кровотечі, імобілізації кінцівок, транспортування постраждалого поруч. Манекени з опіками, вогнепальними пораненнями, мінно-вибуховими травмами дозволяють студентам відпрацювати навички допомоги на всіх етапах евакуації в умовах, максимально наближених до реальності.
Майбутні хірурги дізнаються про секрети майстерності у новому навчально-лікувально-науковому багатопрофільному тренінговому центрі. Тут є не тільки тренажери, які дозволяють опанувати ази відкритої хірургії, правила накладання швів на тканинах та судинах, в'язання узлів. Є тут і надсучасна операційна зала з лапароскопічною стійкою. На високотехнологічному хірургічному манекені жінки Хлоя С двадцять один нуль один можна виконувати та змоделювати різні лапароскопічні та лапаротомічні операційні втручання. Цей симулятор дозволяє змоделювати численні стани, що трапляються у лікарській практиці, такі як переривання позаматкової вагітності, різноманітні новоутворення у черевній порожнині та інші види ускладнень. Манекен сумісний з реальним обладнанням та реальними хірургічними інструментами, що надає здобувачам освіти можливість стовідсоткового занурення в реалії майбутньої професії та відточення навичок до автоматизму. Нещодавно на базі центру відкрився повноцінний кабінет сімейного лікаря, який має унікальне обладнання для проведення телемедичних консультацій із залученням вузьких спеціалістів в режимі онлайн. Портативний телемедичний діагностичний комплекс призначений для телеметричного вимірювання показників життєдіяльності пацієнтів, перетворення інформації на цифровий вигляд та передачу по мережі інтернет для телемедичної консультації. В складі комплексу оглядова цифрова відеокамера, планшетний П К, монітор вітальних показників із цифровим інтерфейсом, цифровий відеодерматоскоп, дванадцятиканальний електрокардіограф, глюкометр, холестерометр, спірометр. Завдяки електронному стетоскопу можна створити запис шумів серця, легень і послухати його під час обстеження. Після закінчення всіх процедур програма зберігає отримані результати на пристрої та хмарному сервісі. В разі тривалого обстеження програма самостійно робить автоматичні збереження, щоб жодний клінічний протокол не був втрачений. За найновітнішими методиками відбувається і навчання майбутніх стоматологів. На цих манекенах вчать, як правильно проводити обстеження ротової порожнини, відпрацьовують техніку проведення анестезії на верхній та нижній щелепі, видалення зубів та інші маніпуляції. А в цьому високотехнологічному симуляційному центрі, оснащеному наочними моделями зубних щелеп, сучасними стоматологічними установками, тренувальними артикуляторами з щелепами та змінними комплектами зубів, майбутні фахівці опановують принципи роботи, особливості експлуатації стоматологічних установок, застосування стоматологічних матеріалів, вивчають обладнання та інструменти, які необхідні для роботи у стоматологічному кабінеті. Завдяки камерам відбувається двосторонній зв'язок між викладачами та студентами, отже, контроль виконання маніпуляцій на найвищому рівні.
Принципи роботи фармацевта у різних ситуаціях, в тому числі і форс-мажорних, студенти вивчають у тренувальній та віртуальній аптеках. Перша нічим не відрізняється від звичайної торгової зали. Друга занурює до сотень реалістично створених сценаріїв. Технологія побудована на системі діалогу і має різноманітні кейс-випадки за двома напрямками – аптека і аптека у лікарні. До речі, спеціально для Запорізького державного медико-фармацевтичного університету виробник додав функціонал редагування існуючих та створення власних сценаріїв, адаптованих до вітчизняних реалій. Програма легко встановлюється на будь-який гаджет та дозволяє тренуватися у зручний час. Окремий тренінговий центр є й у тих, хто навчається за спеціальністю фізична терапія. Кілька десятків цікавих локацій, роботизовані тренажери, манекени. Тут все створено для опанування навичок реабілітації пацієнтів з різними вадами здоров'я. Тренінговий центр для майбутніх косметологів оснащений найсучаснішим обладнанням та манекенами для вивчення новітніх методів діагностики, лікування та профілактики. І тільки після оволодіння усіма базовими знаннями зустріч з реальними пацієнтами. А до цього виключно віртуальні. Симулятор пацієнта Body Interact – це різноманітні сценарії з клініки внутрішніх хвороб, педіатрії, хірургії, акушерства та невідкладних станів. Прилад настільки реалістичний, що дозволяє спілкуватися з віртуальним пацієнтом, відстежувати стан його здоров'я в залежності від тактики лікування. Одним дотиком до панелі можна обрати необхідні обстеження, зробити лабораторні та інструментальні тести, встановити діагноз і призначити лікування, вибрати дозу препарату з урахуванням маси тіла, зросту і ваги пацієнта, і при цьому клінічний стан віртуального пацієнта змінюється в залежності від наданої допомоги. Отже, у студентів є можливість зрозуміти коректність своїх дій та зробити висновки на майбутнє. Одночасно програмою можуть користуватися, навчатися або здавати іспит більше тисячі студентів з різних гаджетів, ноутбуків, планшетів, смартфонів, з різних міст та країн. Атестація майбутніх лікарів проводиться теж за допомогою симуляційного обладнання у центрі ОСКІ. На кожній станції здобувачі освіти виконують різноманітні практичні завдання, які були відпрацьовані у попередні роки. У викладачів є можливість повного контролю та оцінювання знань та здобутих впродовж навчання навичок. Цікаве та захоплююче навчання, без стресу і непоправних помилок, в комфортній та дружній атмосфері, сучасні технології.
Запорізький державний медико-фармацевтичний університет. Якісна освіта двадцять першого століття.